Наклеп на порядну людину, боротьба за владу. Отакі коментарі. Вадим порядочна людина, щоб ви розуміли, це сам Добровольський сам собі пише. Це бот Володимира Рудометов, це бот Добровольського. Він сам собі зробив, він пише під цим іменем, і оце Вадим порядна людина, сам собі написав. Або ногами вперед, або в наручниках.
Ви мені написали, що ви не маєте права проводити службове розслідування. Пункт второй. Надайте мені, будь ласка, нам, надайте, будь ласка, нам відеопостереження, файли. Ми ж маємо право? Маємо. Ви взагалі не реагуєте на це. Смотрите, у вас на территории исполкома побили депутата в присутствии зама мэра.
Це ж ми будемо нести за це кримінальне. Ну, як ми.
Вы должны разобраться вообще, там причастен заммэр, чи не
А де? Ну, то це.
Це повноваження
причастен.
Ну, це повноваження поліції.
поліції.
Ну хорошо, а по видеосъемке ви теж не відповіли. Ви не можете надати інформацію стосовно відеопостереження?
Яку? Яке я вам, будь ласка.
Так його немає, що воно.
Так вот, так пускай надасть інформацію, що даного відеопостереження немає.
Зараз я зараз.
В зв'язку з тим, що там відео формат був там пошкоджений или вообще не записувався. Все. Произошло побиття депутата.
Угу.
Депутат каже, що це не личное, а исключительно за его позицию. Произошло побиття не где-то в кафе, не где-то на вулиці, а почти в стенах исполкома. Он мимо проходил, его подозвали и буквально через минуту ударили. Мы, депутаты, не говорим о том, что это со слов Константина Холодова, він сказав, що Добровольський був причетний, но це должно встановити слідство, правильно ви кажете. Ми, депутати, обурені цим всім і пишемо на вас, пишемо, Лилия Ивановна, щоб не було в трьох в этом, пишемо, що просимо вас розібратися, правильно ли, ой, дійсно це так було, чи не дійсно.
Заслухаємо, та й все.
Да, заслухаєте.
Давайте, ну, я ж не проти.
На сьогоднішній день це слово Холодова проти слова Добровольського.
Да, да, і ми рассчитывали, що є відеозйомка, відеозйомки вже нема, все.
І все. Все. І тому давайте заслухаємо.
Добре, я чи запитання до мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як то воно навіть даже смішно це звучить. Так вы сейчас обвиняете меня.
Вы
Вас идет голову
А кажете, правоохоронці повинні.
только что стояли здесь, сказали, вас там практически не було, ви нічого не бачили.
Чому я був? Я не сказав, що мене, я сказав, був.
Подождите.
Як це мене не було?
Да вот мы записали все, вы как сказали?
Записали, конечно.
Вы сказали как?
Я сказав, що я не бачив побиття депутатів.
Все, ви не бачили, да.
Я не бачив.
Ви не бачили.
Так, і знаєте, після цього, все, що Происходило, я на сьогоднішній день готовлю документи до позовної заяви до суду по поводу наклепу на мене.
Напишіть в письмі, що стосовно відеонагляду з 1 апреля там, правоохоронні органи изъяли у нас відеорегістратори, ми не можемо вам цього надати. Ну ви ж цього не кажете.
Это Вадим Анатольевич стоит.
А хто стоїть там?
Вадим Анатольевич рядом, и рядом его там дружбан.
А вы где?
Спиной сейчас стою. Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрел сюда. На той сессии я видел видео, где он рассказывал, что я ничего не видел, я ничего не знаю.
Що він взагалі казав, що його там не було. Так получается, кто депутат или Анатольевич? Кто?
До мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як воно навіть даже смішно це звучить. Як воно навіть даже смішно це звучить.
Говорил, что его там не было вообще. Получается, что он депутатов за кого держит, если можно публично стоять и рассказывать, меня там не было.
Як воно навіть даже смішно це звучить.